Вітаю вас! Сьогодні в нас починається кольоровий тиждень. І сьогодні день зелений. Я за ниточку тримаю радужний ліхтарик і боюсь, що полетить мій повітряний. Це повітряна кулька. Вона зелена. І ця зелена. Це тому, що існують багато відтінків зеленого кольору. Бірюзовий, водянистий, лаймовий, малахитовий, олівковий, ціановий, смарагдовий. Зелений – символ природи і молодості, зелений колір природи та рослин. Без них неможливе життя. Вони своїм корінням йдуть у землю, а листям тягнуться до неба. Небо і земля мають цілющу силу. Зелений заспокоює, врівноважує, допомагає відпочити очам, зняти нервове перенапруження, здатен вселяти надію, заспокійливо впливає на нервову систему. За зелений колір овочів та фруктів відповідає хлорофіл. Він впливає не лише на колір рослин, але й діє позитивно на здоров'я людини. Подивіться, навіть тваринки та комахи зеленого кольору. Чому так сталося? Це тому, що у тваринному світі немає життя без боротьби. Саме тому наші тваринки застосовують маскування. Головний маскувальник – хамелеон. Він змінює колір стосовно свого середовища. Нехай земля квітує всюди, природу збережемо, люди.